Інопланетна клепка. Можете й не сумніватися, що інопланетяни існують. Спитаєте, чому я так упевнена? Я б без труда довела, аби писала наукову працю, а так прийдеться вам повірити мені на слово. Колись, дуже давно, інопланетяни мчали всесвітом у своїх інопланетних справах. Зупинилися на першій ліпшій планеті водички свіжої попити, поплавати, змити з себе космічний пил. Походили по планеті, походили, нема нікого розумного, нема з ким і словом перекинутися. На швидкоруч уставили в мозок клепку декільком мавпам та якісь там рецептори емоцій. Залізли у свій корабель і на шаленій швидкості полетіли далі. Що це було? Подумали мавпи вставленою клепкою. А тоді роздивилися навкруги. Матінко моя, та тут робити не переробити. І нумо одне строїти, інше ламати. Строїли, ламали, строїли, ламали. Уже й строїти нема з чого, а руки аж сверблять. Давай один одному пики бити. Не абияке, а все ж заняття. Поки отак на землі пройшли тисячоліття, на інопланетному кораблі пролетіли хвилини. Добралися до місця інопланетяни, щоби на іншій планеті тамтешнім звірам уставити різні клепки. Кому свинячу, кому вовчу, ну і так далі. Дістали скриньку з клепками. Ова! Оце так. Із запізненням побачили, що всі колби потріскалися і клепки перемішалися. Чекайте, а що ж ми мавпам уставили? Запанікували, а потім подумали, непоганий експеримент, коли в одній істоті всі клепки намішані. Умить розвернули свій корабель і мерщій назад. Приземлилися потай і наглядають за наслідками свого ненавмисного експерименту. Наглядали, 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 почухали потилицю і один поперед одного до свого корабля. Тікаймо, доки вони нас не побачили, бо таки будь-де у всесвіті знайдуть. Тут не вгадаєш, і з обіймами стрінуть, чи з палицями. Давай злітай скоріше, не бачиш, он уже з вилами женеться.